В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі мої, сьогоднішнє євангельське читання розповідає про чудовий приклад постійності у вірі й молитві, показаний звичайною жінкою, до того ж язичницею. Якби цей приклад живим вогнем упав на совість всіх тих, хто називає себе вірними, але у вірі і молитві схожий на жорстокий холодний камінь. І вийшовши звідти, Ісус відійшов у землі Тирські та Сидонські. І ось жінка Хананейка, вийшовши звідти, кричала йому: «Помилуй мене, Господи, сину Давидів, донька моя жорстко біснується». Звідки вийшов Ісус? З Галилеї, землі ізраїльського народу, що походив від благословенного Сима. Куди він відійшов? У краї, де жили хананеяни, нащадки проклятого Хама. Таким чином, Господь вийшов від благословенних і прийшов до проклятих. Чому? Тому що благословенні забули Бога і стали проклятими, а деякі з проклятих визнали Бога і здобули благословення. Докоривши книжникам і фарисеям за формальне дотримання зовнішніх обрядів і за порушення заповідей Божих про милосердя і вшанування батьків, Господь зі своїми учнями відійшов у землю язичницьку. Чому він приходить до язичників, тоді як раніше звелів учням іти найперше до людей дому Ізраїлевого? Матея 10, 5, 6. По-перше, як говорить премудрий Іван Златоустий, ніяка заповідь дана учням його не зв'язує. По-друге, він бачив, що юдеї його відкидають, і передбачив, що врешті вони його цілком відкинуть. Бог вірний своїй обітниці. Він через пророків обіцяв послати Спасителя народові юдейському. Бог виконав це, але народ юдейський через своїх вождів відкинув Спасителя. Та оскільки Бог багатий у шляхах здійснення свого домобудівництва, через це відкинення Христа юдеями діло спасіння не зволікалося і тим більше не припинялося. Спаситель перейшов межі народу юдейського і йде до інших народів. Послідовний і вірний своїй обітниці, Господь і учнів своїх посилає спочатку до народу юдейського, але після розп'яття воскреслий Христос відправляє їх до всіх народів. І нарешті третя причина.
Господь хотів ще раз присоромити Богом вибраний і благословенний народ, показавши йому віру язичників, щоб таким чином привести до його до покаяння і навернути до Бога. Вперше він зробив це у Капернаумі на прикладі римського сотника, римлянина, що належав до племені Яфета, але явив зразок віри в Господа нашого Ісуса Христа. Отже, нащадків Яфета і Хама покличе Цар Небесний на царський бенкет. Ще раз нащадки Сима, вибрані і першопокликані, відмовляються від запрошення. Це мало послужити застереженням і докором. Але все одно юдеї впиралися до кінця, чому й були відкинуті відкинутим. Подивіться тепер, дорогі мої, яка велика віра жінки-язичниці. Вона вийшла назустріч Господу, вона назвала його Господом і сином Давидовим. Безсумнівно, вона чула про Христа Чудотворця, бо чутка про нього рознеслася і серед сусідніх з юдеями народів. А тепер вона дізналася, що він прийшов у ті краї. І вона з радістю і з великою вірою кинулася до нього. За описом євангелиста Марка, Господь війшов в один дім, бо не хотів, щоб хтось дізнався про нього. Очевидно, цим Господь хотів ще сильніше підкреслити віру язичників. Він не буде нав'язуватися, але вони будуть його шукати. Більше того, він буде уникати язичників, але не зможе уникнути. Він не міг сховатися. Велика віра жінки Хананейки знайшла його. Народ, якого він кличе, не бажає прийти до нього. В той час, як люди, що сидять у темряві і тіні смертній, шукають його і знаходять його навіть тоді, коли він від них ховається. Зверніть увагу, жінка Христові говорить: не помилуй доньку мою, але помилуй мене, Господи, сину Давидів. Донька її божевільна, донька її біснується. Однак мати молить Господа, щоб він помилував її саму. Чому? Тому що в своєму безумстві донька і не знає нічого про себе. Вона й не відчуває того жаху й тієї муки, котрі відчуває матір, що має добрий розум. Ці слова водночас показують велику материнську любов до доньки. Біду своєї дитини матір сприймає як свою власну. Той, хто помилував би її доньку, помилував би її нещасну матір.
А у цьому страшному становищі хто взагалі міг би вчинити, яку б то не було милість матері, не вчинивши милості її стражденній доньці? Безсумнівно, через божевілля дівчини засмучений увесь дім, усі родичі і друзі сім'ї. Безсумнівно, сусіди їх цураються, а вороги зловтішаються. У домі стало порожньо, ніби на кладовищі. З нього чутно волання одержимої і її божевільний сміх. Хіба може матір у скорботі думати і мріяти, говорити і просити про що-небудь інше? А може, вона усвідомлювала і якийсь свій гріх, з котрим пов'язувала біду, яка трапилася з її донькою. Тому вона й кричить: «Помилуй мене, Господи, сину Давидів». Але він не відповів їй ні слова. Не було звичним для Христа не відповідати на питання і благання людей. Він відповів навіть сатані, який спокушав його в пустелі. Він мовчав лише у відповідь на питання своїх неправедних суддів і мучителів Каяфи й Пилата. Так чому ж він не відповідає на благання цієї нещасної матері, щоби відкрилися очі невидющих і щоб вони побачили те, що бачить він, щоби жінка якомога яскравіше показала свою віру у Христа, щоби побачили і дізналися про це всі, хто супроводжував Спасителя. І учні його, приступивши, просили його: «Відпусти її, бо кричить за нами». Він же сказав відповідь: «Я посланий тільки до загиблих овечок дому Ізраїлевого». Бачите, дорогі мої, як мудро сотворив премудрий Господь, не виконавши бажання жінки відразу і змовчавши у відповідь на її прохання. Учні вже починають жаліти бідну прохачку. Відпусти її означає або виконай її прохання, або ясно їй відмов, щоб вона не кричала за нами. На це прохання своїх учнів Господь відповідає, що Він посланий тільки до загиблих овечок дому Ізраїлю, тобто до народу юдейського. Чому Господь так відповідає? По-перше, щоби показати вірність Бога своєму заповіту, а по-друге, щоби викликати в учнях роздуми про те, що і язичники є дітьми Бога живого, що і вони потребують допомоги і спасіння. Через цю бідну жінку сильною вірою Господь ще раз дав нагоду учням самим збунтуватися проти вузьких юдейських уявлень, ніби Бог турбується тільки про юдеїв, і ніби Він є тільки Богом юдеїв.
Господь навмисно говорить так, як говорили всі юдеї, щоб учні замислювалися й самі дійшли висновку, що розуміння їх народу хибне, і тим більше воно є помилковим, чим більше їх народ вироджується, відпадає від Бога, а Господа нашого Ісуса Христа відкидає і нехтує ним. Господь наш Ісус Христос бажає вчити учнів не тільки за допомогою слів, але й за допомогою живих подій, які відбуваються в житті. Замість слів Він використовує випадок з жінкою-язичницею, щоб він став для учнів незабутнім уроком. Він саме для того й перейшов кордони юдейської країни і прийшов в землі язичницькі, щоб через цю значну подію дати урок своїм послідовникам. Але подивіться, як жінка виражає свою непохитну віру Господа нашого Ісуса Христа. А вона, підійшовши, вклонилася йому і сказала: «Господи, поможи мені». Вона була впевнена, що якщо їй не допоможе Христос, то ніхто на світі не зможе допомогти. Вона, безумовно, благала всіх лікарів і вживала всіх язичницьких знахарських засобів, але марно. Біснувата донька залишалася біснуватою. Але ось цілитель від усіх мук і хвороб. Вона чула про нього, вона повірила в нього перш ніж його побачила. А тепер, коли вона його побачила, віра в його божественну могутність ще сильніше і сильніше розгорілася в ній. Він може те, чого ніхто не може. Він може все. Варто йому тільки захотіти. Жінка вірить непохитно, що він це може, і вона намагається схилити його, щоб він сотворив можливе тільки йому. Йому і нікому іншому у всьому величезному світі. Тому, коли він змовчав у відповідь на її перше благання, і коли не звернув на неї уваги навіть після прохання своїх супутників, вона забігає наперед, падає перед ним на коліна і волає: «Господи, допоможи мені!» Він же сказав у відповідь: «Не годиться взяти хліб у дітей і кинути пса». Страшні слова, дорогі мої. Але Господь знову говорить не від себе, а висловлюється мовою сучасних йому юдеїв, котрі лише себе вважали дітьми Божими, а всі інші народи псами.
Цим Господь хоче викликати і у своїх учнів рішучий протест проти юдейської злісної винятковості. Цим Господь хоче розбудити в душах учнів ту думку, котру він пізніше в очі скаже книжникам і фарисеям. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що закриваєте Царство Небесним людям, бо самі не входите туди, і тих, хто хоче увійти, не допускаєте. Матея 23:13. Ось ті, хто були названі дітьми, стали подібними до псів, а ті, кого вважали псами, повертаються і стають дітьми Божими. Але, звісно, Господь хотів дорікнути не тільки юдеям, але і язичникам. Юдеї називали їх псами більше через злість, але в назві цій була велика частка правди. Бо язичники у Тирі та Сидоні так само, як і в Єгипті та інших місцях, з давніх давен віддавалися служінню бісам, що є псами, гіршими від усяких псів. Христом цим не дорікає цій жінці особисто, але докоряє її народові і всім язичницьким народам, які служать бісам через ідолів та інші мертві речі, через різні гадання і через нечисті жертви. Тоді незвичайна ця жінка, яка перевершила у своїй вірі і боговибраних юдеїв, і зневажених язичників, відповіла Господу: так, Господи, але і пси їдять крихти, які падають зі столу панів їх. Так дивно відповідає ця смиренна жінка. Вона не заперечує, що належить до тих народів, котрі можуть бути названі псами. І вона, хоч була кращою за юдеїв, не соромиться назвати юдеїв панами. Вона швидко зрозуміла образний і переносний зміст слів Спасителя, бо велика віра несе з собою і мудрість, велика віра дає їй потрібні слова. Такі великі її покірність перед Господом і любов до хворої доньки, що її не ображає навіть ім'я пса. Хто з грішних людей міг би дійсно відчути себе нечистим псом перед пречистим Господом? Тільки той, у кого в його гріховній нечистоті є промінь віри. Я недостойний, щоб ти увійшов під дах мій, сказав Господу в Капернаумі сотник язичник. А тепер ця жінка-язичниця не соромиться назвати себе собакою перед Господом. Доки людина не відчує своєї гріховності, вона не зможе зробити жодного кроку до свого спасіння. Безліч і безліч великих святих церкви були чистішими і світлішими від мільйона інших людей, але не соромилися себе назвати собаками.
Так усвідомлюють себе люди, котрі істинно прокинулись, протверезіли від пияцтва мирських і плотських пристрастей і побачили себе приниженими у багні гріха. Доки людина цього не відчує, вона заколисує себе у смердючій колисці гріха і не може ні побачити необхідності віри, ні повірити. Доки пес не відчуває сорому того, що він пес, він не може захотіти стати левом. І доки жаба не відчує гедоти й смороду свого болота, вона не може захотіти піднятися і полетіти за орлом. Нещасна жінка з євангельської розповіді глибоко відчула безсилля язичницького світу, його приниження, його нечистоту, бруд, гнів і сором усього його буття. Вона тужила за чимось більш могутнім, світлим і чистим. І те, чим вона за тим тужила, раптом відкрилося їй в Христі. І до того ж, вищою міру, в найбільшому сяйві. Тому вона не відступає від нього, тому вона й упокорюється його словам, що належить до зграї псів. Не тільки упокорюється, але й сама це визнає. Але відчуваючи недостойність свого походження, вона просить хоча б крихт хліба життя, посланого Богом Ізраїлю. Хліб цей є Христос, а крихти хоч би найменша його милість. Голодні пси, що не мають навіть крихт, і крихтами задовольняються. Тоді Ісус сказав їй у відповідь: «О, жінко, велика віра твоя, нехай буде тобі, як ти хочеш». І зцілилася донька її відразу. Тільки довівши діло до найвищої точки, вигукнув це Господь. Навіть якби ця жінка була рідною донькою Авраамовою, вона не могла б виявити свою віру ясніше, ніж зробила. Хто має очі, щоби бачити, і вуха, щоби чути, побачили і почули. Більше чекати було нічого. Навіть Юда-зрадник міг бачити велику віру жінки Хананейки. І маловірний Петро, і Тома невірний. Нікого зі своїх апостолів Господь так не похвалив. Кому з них він говорив: велика твоя віра? Навпаки, всім він якось сказав у маловіри, і хіба тільки один раз? Хіба він, докоряючи їм, зачисляв їх якось до роду невірного і розбещеного? Для того він і привів їх у землі хананейські, щоби через віру цієї жінки-язичниці, що не знала ні закону, ні пророків, навчити їх великої віри і показати велику силу віри.
Господь поступово навчав своїх учнів у школі віри. Цією подією в землі язичницькій він дав їм гарний урок і цим вдосконалив їх освіту. Подивіться, дорогі мої, яка віра у цієї жінки, котра не пізнала у своєму роді про цей світ і життя нічого істинного, котру вчили, ніби сонце, місяць, тварини і каміння є богами, котра народилася і жила серед мороку, невідання й сорому, котра нарешті належала до того злого племені хананеян, яке Бог вигнав з обіцяної землі, щоби звільнити місце для народу юдейського, колись вибраного ним народу. Воістину, тут багато повчального, багато підстав для роздумів про шляхи Господні, а для апостолів і народу багато причин засоромитися і покаятися. Апостоли цей урок зрозуміли і засвоїли. Якщо не зразу, то пізніше утвердилися у вірі, посіяли віру Христову по всьому світі, за цю всемогутню віру поклали життя і прославились. Але чи зрозуміли і засвоїли цей урок ми? Дорогі мої, нині Церква Христова у світі є народом Божим вибраним, нове царство і нове священство. Подивіться, в якій зневазі Господь і наш Ісус Христос у народів християнських. Подивіться, як хрещені люди стали не тільки родом маловірним, але й родом невірним і розбещеним. Як вони вірують у все, що завгодно, більше, ніж у Спасителя, і шукають у своєму житті опору і допомогу в сліпих і глухих предметах та елементах довкола себе більше, ніж в всемогутньому Господі нашому Ісусі Христі. Як за це вже самі себе жахливо покарали, бо стали смутні й озлоблені, байдужі й нещасливі. Такими були юдеї під час пришестя на землю Христа. Християнські народи тримають ключі від Царства Небесного, але сьогодні вони мало входять у це царство, а водночас тих, хто хоче увійти, не допускають. Бо перед нехристиянськими народами поводять себе гірше, лютіше, егоїстичніше і приземленіше від цих самих народів. Цим вони відштовхують нехристиянські народи від Христа і перешкоджають увійти в царство, за яким ці народи сумують. Лише крихти падають з царської трапези Христової цим народам, і вони ці крихти збирають, вживають. Але як їм, язичникам, насититися, якщо європейці і американці, що сидять за царською трапезою, як пани духовно бідні? Чи не прийде скоро кінець довготерпінню Божому? Чи не відкине незабаром Господь тих, хто відкидає його, як він жодного разу вчинив? І чи не оголосить обраних необраними?
а не обраних обраними, благословенних проклятими, а проклятих благословенними. Але що нам залишається робити у цьому роді богоборчому? Тільки те, що робила жінка, постійно молитися живому і всемогутньому Господу нашому Ісусу Христу і голосити до Нього звір. О Господи, помилуй нас грішних. Бо якщо є Божа воля змінити одне вибрання і замінити його іншим, якщо у його святій волі буде забрати царство у християнських народів і передати його іншим, якщо наближається кара за гріхи, це ж відкиненням християнських народів не будуть відкинуті усі християни, як з відкиданням народу юдейського не були відкинуті всі юдеї. Ті з юдеїв, хто визнав Христа після падіння Єрусалиму, спаслися так само, як і ті, хто визнав його під час його земного життя. Бо багато юдеїв хрестилися навіть пізніше, і деяких з них стали великими святими церкви Божої. А ті з них, хто сьогодні звертається до Христа, спасаються, як до відкидання і зміни обраництва спаслися і багато їх народів. Тож візьмімо, дорогі мої, за приклад молитовну постійність і велику віру жінки хананянки, і не ослабнімо духом ні на мить. Тому не треба боятися й говорити. Загинуть нинішні християнські держави, народи, отже всі ми загинемо. Нехай буде з державами і народами те, що судилося. Жоден з віруючих у Господа ніколи не загине. Один єдиний віруючий був у Бога в Содомі, праведний Лот, і його одного спас він, коли допустив Содому загинути. Будемо вірувати з постійністю, безперестанно піклуючись про те, що вогонь віри нашої не згас. Постійно будемо підносити молитви свої до живого Бога, як за себе, так і за свою церкву Божу, і за увесь рід людський. І віра, тільки віра дасть сили нашій душі і прожене з нею всякий страх, усякий сумнів. А молитва прояснить дух наш і наповнить нас вірою і надією, здоровими думками і полум'яною любов'ю. Нехай зміцнить всемилостивий і людинолюбний Господь наш Ісус Христос віру нашу і почує молитву нашу. Йому ж за це подобає честь і слава з Отцем і Святим Духом, Тройці єдиносущній і нероздільній, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео, де я уділяю благословення, пишіть імена під благословенням, висловте свої думки, свої побажання і про вподобайки чи дизлайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!